Десятеро людей постраждали в лобовому зіткненні маршрутки з легковиком біля Тернополя. Аварія сталася близько 5-ї вечора неподалік села Лозова. Мікроавтобус, що віз пасажирів на Кременець, від'їхав від обласного центру лише на 3 кілометри. Як припускають у поліції, водій «Фольксвагена» не врахував стан дороги, коли пішов на обгін. На слизькому асфальті іномарку винесло на зустрічну смугу просто на маршрутку. Від удару легковик відкинуло у кювет. Найбільше в ДТП постраждали водій. Декого з пасажирів затисло в салоні мікроавтобуса. Витягали людей із потрощеного транспорту рятувальники. На ранок у лікарнях залишилися семеро травмованих. Медики кажуть, їхнє життя поза загрозою. Майже 150 знеструмлених сіл містечок у 5 областях України. Такі наслідки вчорашньої негоди. Місцями електродроти не витримували ваги мокрого снігу чи ожеледі там, де йшов крижаний дощ, а подекуди на електромережі падали дерева та гілля. Найбільше населених пунктів знеструмлено на Київщині – 64 та Чернігівщині – 47. Сиділи при свічках жителі Житомирщини, Вінниччини та Донеччини. Електропостачання відновлюють аварійні бригади енергетиків. Відсьогодні в Україні почав діяти новий розширений перелік професій, представники яких мають обов'язково зробити щеплення від ковіду. Це працівники підприємств, що належать до сфери управління центральних органів виконавчої влади, представники соціальних закладів та установ, захисту прав дітей, реабілітаційних закладів та працівники підприємств, що мають стратегічне значення для економіки держави, зокрема Укрпошти та Укрзалізниці. Це вже другий список професій, які підлягають обов'язковій вакцинації. Із 8 листопада таке правило діє для освітян та чиновників. Відповідальний за допуск людей на робоче місце керівник підприємства. Якщо під час перевірки виявлять, що в установі продовжують працювати співробітники без щеплення, керівник буде зобов'язаний заплатити штраф 34 тисячі гривень. Ще на 2 місяці під вартою залишиться колишній нардеп Семен Семенченко. Таке рішення ухвалив напередодні ввечері Шевченківський районний суд столиці. Нагадаю, затримали Семенченка в березні, звинувативши у створенні приватної військової компанії. За даними СБУ, незаконне збройне угруповання діяло під прикриттям охоронних фірм і громадських організацій та укладало контракти з групами країн Близького Сходу. Крім того, Семенченка звинувачують в організації обстрілу з гранатомета одного з телеканалів. Разом із ним статус обвинувачених отримали кілька колишніх бійців батальйону «Донбас», а також таємний агент НАБУ Євген Шевченко. Усі свою провину заперечують. У СІЗО Семена Семенченка утримують із липня.
Все достаточно просто. Оккупация продолжается. Чем быстрее люди поймут, тем это хорошо. За это понимание наши товарищи заплатили своей жизнью, мы сейчас пребываем здесь. Поэтому все тримаємось, всем ще раз дякую. Слава Україні!
Покарати Росію, якщо вона посилить свою агресію в Україні. Про таке домовилися під час переговорів державний секретар США Ентоні Блінкен та голова Європейської ради Шарль Мішель. Вони підтвердили, що Євросоюз і Сполучені Штати підтримують суверенітет, незалежність і територіальну цілісність України. Висловили стурбованість через те, що Федерація нарощує свої війська на кордоні з Україною, а також заявили, що мінські домовленості – найкращий спосіб вирішити конфлікт на сході нашої держави. Президент США Джо Байден сьогодні телефоном поспілкується з Володимиром Зеленським. Глава Білого дому розповість українському президенту про підсумки нещодавної відеоконференції з очільником Росії Володимиром Путіним. А потім у Байдена заплановані переговори з лідерами Бухарестської дев'ятки. До неї входять Болгарія, Угорщина, Латвія, Литва, Польща, Словаччина, Румунія, Чехія та Естонія. Вони теж обговорять розмову Байдена та Путіна. Крім цього, сьогодні і завтра буде віртуальний саміт за демократію. Його також скликає Джо Байден. Запрошено очільників та представників понад 100 держав, зокрема й України. Говоритимуть про зміцнення демократії, захист від авторитаризму, боротьбу з корупцією та сприяння правам людини. Росії і Китаю на саміті за демократію не буде, їх не запросили. Сьогодні відбудеться екстрене засідання парламенту Німеччини. У Бундестазі обговорюють нарощування Росією військ біля українського кордону. Про це повідомив наш посол в Німеччині Андрій Мельник. Він зазначив, що можна очікувати на потужне попередження з боку офіційного Берліну Кремлю. Нагадаю, новий канцлер Німеччини Олаф Шольц раніше погрожував Росії наслідками для Північного потоку-2 у разі вторгнення в Україну. Нове підвищення тарифів прогнозують в уряді. Міністерство економіки опублікувало дані щодо зростання цін на комірне наступного року. За опалення українці, ймовірно, платитимуть на 6% більше, за воду – на 11%, за газ – на 13%. Водночас у відомстві запевняють, що це поки лише припущення експертів. Як аргумент в Міністерстві економіки наводять, що прогнози фахівців стосовно зростання цін 2022 року не враховують цільові програми та дії уряду. Близько 5 тисяч населених пунктів в Україні на межі вимирання. Люди виїжджають у пошуках роботи, навчання та кращих побутових умов. Одне з таких покинутих мешканцями сіл Пальчинці у Хмельницькій області. Раніше там було понад півсотні сімей, а тепер пустка. Наша Вероніка Адамович бачила все на власні очі.
Пальчинці, Хмельниччина. Село, яке на мапі ще існує, а насправді там вже ані душі. Та й дістатися сюди, як виявилось, не так вже й легко.
Дорогою це назвати важко, через ями та поля, але ми все ж таки дісталися в Пальчинці. Вікіпедія каже, що станом на 2001 рік тут проживали 9 людей. У селі залишилося кілька розвалених будинків, навкруги лише хащі, а останній житель звідси виїхав ще 5 років тому. Площа села невелика, усього 14 гектарів. Тут ще стоять 3 будинки, які от-от рухнуть, а за кілометр звідси, за річкою Збруч, ще одне село, теж Пальчинці. Тільки це вже Тернопільська область, а не Хмельницька. Місцеві кажуть, колись у селі Тесці жило щонайменше півсотні сімей, потому звідти почали виїжджати.
Фактично село не перспективне, автобус до нього не ходив. Там треба було виходити, може, кілометр до там, ну, там ту сторону, так, якби, бо йде дорога з Ощасники до Авратина. Як села завмирають, все тікає, хто в світ десь, а хто десь до міста кінчають, люди, немає ніякої перспективи. Колгоспи порозліталися, все, нема робочих місць і все. Де я робити, то люди рятуються як можуть.
Здебільшого люди тікали до обласного центру – Волочиська, що за 22 кілометри, або до сусіднього села Авратин, де ми, до речі, натрапили на пані Антоніну. Вона із чоловіком були останніми жителями Пальчинців, виїхали звідти 5 років тому.
Там була одна вулиця, ну там був колгосп, і там було багато людей, ну там от мої одну половину людей поляки були, то вислали на Казахстан.
Пригадує, останні 2 роки там жили з чоловіком самі-самісінькі. На подвір'ї тримали коней, гусей, курей та качок. Але згодом діти забрали їх ближче до цивілізації.
Хуторець, там був колгосп, там було файно, там був садок колгоспний. О, там було і яблука, і черешні, і грушки, ну все там було. І я тобі кажу, там дуже було мені добре жити.
Таких історій в Україні безліч. З початку незалежності в країні зникло понад 500 сіл, ще майже 5 тисяч нині на межі вимирання. Найгірші ситуації на Сумщині, Чернігівщині та Харківщині. Там маленькі села, де проживає менше як 50 людей, становлять третину від усіх малих населених пунктів.
Для того, щоб люди залишалися жити в громадах, їм відповідно треба якісні соціальні послуги, що перелічили. Їх може надати громада, тільки маючи бюджет. Бюджет може сформуватися, тільки маючи робоче місце.
Адже основна частина трудових мігрантів, а це близько 1,5 мільйона людей, зайнята садівництвом. Тому у міністерстві планують збільшити фінансування українських сіл та розвивати садівницьку й фермерську діяльність. Вероніка Адамович, Ігор Одноріг, телеканал «Лайв».
Трагедія на Ніагарському водоспаді. Там загинула 60-річна жінка. Вона потонула, сидячи за кермом автівки. Машину віднесло за кілька метрів від берега. Щоб зрозуміти, чи є хтось у салоні, рятувальники використали дрон, а тоді спустилися з гелікоптера, аби дістати тіло із коловороту. У машині жінка була сама. Чому автівка опинилася на краю водоспаду, ще з'ясовують. Припускають, що техніку занесло на слизькій трасі, оскільки весь день йшов сніг із дощем. Машину також бачили у воді річки Ніагара неподалік пішохідного мосту, тож до краю водоспаду її, ймовірно, принесла течія. На Одещині у місті Южному невдовзі відкриє свої двері відвідувачам дзеркальна громадська вбиральня і витратили на неї майже 3 мільйони гривень. Роботи мають завершити до кінця року. Який це туалет і скільки ж витратили і навіщо стільки грошей витратили, дізнавався наш кореспондент Дмитро Тельпіс.
Такого Южне ще не бачило. Громадська вбиральня із дзеркальним фасадом. Її звели на вулиці Будівельній за майже 3 мільйони гривень. Неподалік вже є баскетбольний майданчик, зовсім скоро буде спортивний центр, скейт-парк і тенісний корт.
Мне интересно, что, ну, просто что вот такие вещи делаются, а мы так. Ну, все нормально.
Чи потрібні такі туалети, чи ні?
Ой, не знаю, что нам потрібно. Наверное, тараканов из головы выбросить.
Тендер на закупівлю провело управління капітального будівництва Южненської міськради. Місцеві кажуть, проблеми з громадськими вбиральнями в місті дійсно є.
Когда-то городская власть построила один туалет возле Дворца культуры, но он никогда не работал. Судьба этого туалета точно так же интересует жителей города, потому что все уверены, что раз он здесь, а вы видели, правильно обратили внимание, специфическое местоположение этого туалета, конечно, он работать наверняка не будет.
Як повідомляють в мерії Южного, нині туалет все ще на стадії будівництва. Його підключать до всіх комунікацій та мереж. Проклали кабель, робитимуть освітлення. А згодом мер Южного намагався пояснити, чому так дорого.
Це не на туалет. Це на усі комунікації, в цілому, на всі ці роботи. Там була ціна, не ми його оцінювали. Там був тендер, через тендер його купували. Ми його купили готовим, там повна начинка. Він універсальний тим, що і взимку, і влітку не замерзатиме. Там буде опалення.
Місцеві ЗМІ з посиланням на свої джерела повідомляють, що вхід до туалету буде платним. Скільки коштуватиме вимити руки в дзеркальній вбиральні, поки невідомо. А от громадські діячі переконані, це може свідчити про розпил бюджету.
Я увіряю, що це ще чергова корупційна схема, тому що, напевне, буде скло битися так само, тому що ніхто не запевнив, що буде там якась охорона або ж буде, відповідно, якась муніципальна варта, яка буде охороняти цей туалет, як би це банально не звучало.
Наприклад, у Хмельницькому місяць тому встановили схожий дзеркальний туалет. Тільки він має кілька відмінностей. Вбиральня буде безкоштовною для відвідувачів, а міському бюджету коштувала 350 тисяч гривень. В Южному роботу підрядник має завершити до кінця 2021-го. Тож там новий туалет вважатимуть подарунком до нового року. Дмитро Тельпіс, Дмитро Богомолов, телеканал LIVE.